Порушення кордонів є сутністю дій Путіна. Це тестування польської реакції, і Польща рішуче чинить відсіч цим зростаючим атакам агресії. Бо чим впевненіше почуватиметься Путін, наприклад, внаслідок того, що його приймають у міжнародних салонах, а також якщо він раптом колись укладе припинення вогню з Україною, то це ймовірно додасть йому ще більше сили атакувати інших. Коротко кажучи, Путін тестуватиме Центральну Європу. Це поза будь-якими сумнівами. Він робитиме це через кібератаки, що вже відбувається. Через підпали та атаки на критичну інфраструктуру. Це також уже відбувається. У нас є такий колишній прем'єр Лешек Міллер, який часто каже, що немає воєнної загрози з боку Путіна. Я б відповів так. Ця війна проти Центральної Європи вже триває. Вона триває, як кажуть експерти, нижче порога воєнної відповіді. Але війна є. Війна проти Центральної Європи, це підпали, диверсії, атаки на кордон, кіберінформаційні атаки. Це інформаційна кампанія проти нашої країни. дипломатична кампанія відбувається дуже багато всього. Якщо подивитися на це комплексно, миром наші відносини з Росією не назвеш. Росія нас атакує.